Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Над головою символічна наклейка «Ми дорівнює є». Таких в одній з палат Центральної районної лікарні дві. Василь Примак та Олександр Головаха 11 днів лежали у реанімації, після чого їх перевели до травматології.
Збила їх машина 20 лютого, попали вони сюди в лікарню. На Київ ми не змогли їх повезти в реанімацію, тому що тяжкий стан і заблоковані були дороги, і привезли їх у Бориспіль.
Того зловіщого дня представники народної самооборони були на блокпості у селі Ревне. В момент трагедії котили причеп, коли їх збив автомобіль. Від отриманих травм Василь Примак втратив ногу.
Была борьба за ногу в течение 11 дней, но, к сожалению, в связи с тяжестью травмы вот, произошел тромбоз на протяжении сшитого сосуда, и ногу пришлось ампутировать.
Брату по духу, сусіду по палаті пану Олександру пощастило більше, якщо так можна сказати. Хоча ноги пацієнта також постраждали. Через брак необхідного обладнання та важкі травми адміністрація лікарні, депутати міської ради, самооборонівці знайшли можливість відправити чоловіків на лікування у Німеччину. Василя Примака та Олександра Головаху проводжали оплесками та символічними закликами.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Хочу подякувати всім містянам, хто скинувся 5 тисяч гривень. Ми назбирали особисто на віче, яке проводили біля міської ради. Кожен, хто дав свою копійку, кожен з людей, який положив частинку себе, він віддячив цим хлопцям. Да, це невеликі кошти. І дякуючи тому, що ми сьогодні розтрубили, підняли шуміху, що ці хлопці постраждали під час цих подій, ми вийшли на посольство Германії. Відповідна організація з нами, ми з ними, вони з нами зв'язалися, ми з ними, виявила величезне бажання допомогти, посприяти, відправити їх за кордон для того, щоб вилікувати.
Активістки, члени народної самооборони були обуреними відсутністю представників райадміністрації, мерії та вищих керівників.
Такие герои у нас здесь в больнице лежат, и ни копейки из бюджета не было на них выделено. Люди собирали деньги, сами приносили на их лечение. Приходили, сдавали кровь. А как отреагировали наши власти, это вообще никого здесь не было, никто не в теме, никто ничего не знает.
Такими діями з боку влади був обурений і Ярослав Годунок.
Навіть не провідали тих хлопців, які заслужили, є справжніми герої, які постраждали. Сьогодні обидва без однієї ноги одному і другому відрізали. А вони навіть не прийшли, навіть не запитали, чим допомогти, чим посприяти. Але найбільше мені вразливо, зверніть на то увазі зараз. От давайте разом подивимося. Подивіться, як він їде.
От подивіться, він не знає, куди, дивіться на нього. Це машина, яка вездеход. Він їде, він не знає, як навіть їхати.
А везуть хворого.
А будуть везти сюди бабусю 80 років.
Ярослав Миколайович запевнив, на сесії вимагатиме виділення коштів для відремонтування в'їзду до лікарні. У Німеччині чоловікам мають надати необхідні медичні послуги, щоб зрослися кістки, а Василю Примаку зроблять протезування.
Желаю нашим пациентам, которые уехали в Германию, быстрее выздороветь, быстрее стать на ноги, это в прямом и переносном смысле, вот, и вернуться на Украину, вернуться к себе домой, вернуться к своим семьям, что у всех есть жены, дети, которые их будут ждать.
Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».